Як страшно.
О, він, він знає, я по їхній цього, а він добре тако все знімає. О.
Ну да, я знаю телефон, у мене теж телефон.
Ну.
Тримайте, можна чіпити всередині ще. Можна взяти ланцюгом за дві точки, щоб воно нам не крутило, ні?
Вона і так попробувала, так буде лучше.
Можна так, то буде лучше.
Не чіпляйте за то. Тут даже можна.
А то, щоб десь он диво, може, то було б лучше, ні?
Та я думаю так, то сила є, сила є, воно.
Воно б.
Чи може я отак чіпити?
А ну ні, чіпіть я того зараз. Так нормально, нормально чіпіть за цей.
Чи я так?
Так довжини мені бракує. Так, чіпіть, так тут я зараз добавлю, буду чіпити робити.
А, вже так?
Ну. Ну.
Ага.
Ні, то мені треба, щоб підійшов туди трошки.
Зараз буде добре. Зараз я секунду подумаю.
А я кажу, щоб он де далі, воно може легше йому було.
Воно таке, так як
Мені, мені вже рука болить.
Нічого тримай.
Все.
Тата сфотографує. Та так, на тата наведи, наведи.
Ні.
Чого ж ти боїшся?
Не хочу я. Даже я статус.
Як страшно.
Може допомогти, щоб він туди не впав.
Вилізти то підстрахуємо легенько її. Останьте і легенько, щоб воно сильно не гепнуло, чуть-чуть підстрахуємо.
Мені страшно.
А може скільки зачепити ззаді шнурком, то я ще подержу.
Ні, то ми...
Діду, тикай. Та діду. Діду, тикай. Діду, тикай.
Там трошки помішав. Це страшно. Ну давайте її чуть-чуть руками туди крутнемо. До вас. Давайте, три, чотири. Разом давай. Що, не йде?
А ну уперти.
А?
Вперти.
Ага.
Вперло.
Звідти пару, да? Що напевно? Давайте чуть до мене сюди.
А ну давайте то мені.
Добре, хай буде. Все, добре, хай буде. Добре, добре, але мені треба буде лебідку. Лебідку мені. Ну, руку запхайте тому, де ті ножики є, і лебідку дозаду, воно все буде затягувати.
Куди не?
От, руку запхайте, де, де ножики починаються, далі. Сюди. Я кидаю далі. О. Чуть-чуть показати палку. Запакували.
Де-небудь, да.
Де-небудь, так. Все, добре є. Все, супер. Ляля. Все, давай сюди телефон.
То що завтра поки дві даєте, да?
Ну, дві даю, то можна збоку.
Може, дві з половиною.
Та дві було. Ось така вийшла загрузочка. Купалочки.
Є ось такий двохрядковий ка те ен прицепний. Також маємо і навісного. Оцей прицепний свіжо привезений за кордону. Все в оригіналі. Ножі, бачите, в відмінному стані. Транспортер весь в рідній фарбі. Привідні зірочки, трясуни ще досить гарні. Задній транспортер, бачите, йде на гумі. Ціна такої копалки дві тисячі п'ятсот. Можлива доставка, можливий обмін. Знаходимося ми місто Рава-Руська, Львівська область.
Копалочка навісна, польська. Двохрядковий ка те ен. Можна копати картоплю, цибулю, часник, буряк. Копалка повністю перебрана. Привідні зірочки всі, які потрібно було, позамінювали. Ззаді транспортер новий. Оці гуми нові стоять. Копалка повністю готова до роботи. Вся перемащена. Кого буде цікавити, телефонуйте. Можлива доставка, можливий обмін.
Нагадую, що маємо двадцять п'яточку на розборку. Люди вчора приїхали з Тернополя, купили кабіну, карету, ще там деякі речі. Двигунчик працює дуже добре. Також на продажі є задня резина з дисками. Є ще, крім того, резина. Двигунчик такий повністю з навісним, стартер, генератор, тисячу доларів буде коштувати. Поміняли на декомпресорі дві резиночки. Там масло підтикало. Коробка тут вискакує, але корпус коробки ідеальний, бортові гарні. Привід насоса новий. Колеса в ідеальному стані. Колеса разом з дисками хочемо сімсот доларів. Гідробак ціленький. Гідробак повністю з рогами, з фільтром, зі всім. п'ятсот доларів залом відбора.
Бак гарний, три тисячі гривень. Ціна такої карети буде шість тисяч гривень. Також є документи з цього трактора. Можемо зробити доручення, рівенська реєстрація.
Включай.
Ця штука є. Тільки ми рычаги, вони були спереді. Ми вивели сюди, щоб керував не з трактора, а звідси. Ось редуктор, циліндр. Ми додавали. Зараз прокрутимо. Е, у нас така система, ми вже то є переварили. Тут отак йолочка мала би бути. Транспортери всі колись мінялися. Відео зніму. Вона от завжди, я не знаю, вже більше двадцяти років у мене. М. Ще неї в цьому році ніхто не купав. Транспортер помазаний, але транспортер <clears throat> ми робимо дешевший варіант. Бо там той оригінальний дорогий. З елеватора Ніви або Дона. Що ж я вам ще тут познімаю?
Так, хто ще не купив дискові, ще є в наявності. Ось така гарна, красива дискова. З грубими тарілками. Скільки?
шістдесят три.
А?
шістдесят три.
шістдесят три сантиметри висота тарілки. Захват ще поміряй. Зроблено, бачите, під рамку.
Метр вісімдесят.
Метр вісімдесят захват. Для М Т З, Ю М З слід перекриває. Буде роботу робити ідеально. Набагато краще, як бометовська. Вона є тяжка, орієнтовна вага п'ятсот кілограм. Роботу робить шикарно. Ціна її п'ятдесят тисяч гривень. Буде вказано на екрані.
Хто дзвонить?
Новий власник М Т З вісім дев'ять два.
Ага. Скажи, що, сука, полірується, нахуй, заїбали, блядь.
Отут не поліровано. Бачите, тускле, а тут вже полірований.
Такий самосвальчик. Циліндр ПТСовський стоїть. Борти повністю зварені з нової бляхи. Колеса зіловські на ресорах. тисяча чотириста доларів, так щоб забрати. Є ось там такий стоїть за шістсот, не самосвал.
Одноосний прицеп до Т двадцять п'ять, до якогось китайчика. Маленький, акуратний. Відкривається задній борт. Прицеп не самосвальний. Кого буде цікавити, телефонуйте. Сінтайчик реміневий з трьохточковою навіскою, валом відбора. Є ось така двоєчка на польській кабіні в досить непоганому стані. Людина паливну робила, давала на перевірку паливну і форсунки. Крестовини на карданах перебрала. Моторчик гарно працює.
Їде він досить тихенько. Ось такий салончик. Диски ззаді широкі стоять. Він є на дозаторі. Ззаді навіска.